Коли ми говоримо про дітей і про ось цю правильність, вони мають певний шкідницький ефект. Вони працюють як блокова система, тобто я не переходжу, тому що я спілкуватимусь неправильно, мене будуть зараз всі виправляти, я буду себе відчувати недосконалим. А українці, ви знаєте, нація перфекціоністів, у нас ніколи не буває ідеально, нам завжди чогось треба ще більше і більше і більше, і це дуже добре. І ці середовища ми створювали. Зараз ми прийшли в онлайн-формат. Онлайн-формат – це платформа, де є розміщені безкоштовні курси української мови, є різні цільові аудиторії, на яких ми націлені. Зокрема, ми чого перейшли в онлайн, бо був ковід перше, друге, у нас з'явилися окуповані території після 2014 року, і ми хотіли бути таким містком для тих дітей і для тих дорослих, які залишилися на окупованих територіях. Але ми так і залишилися волонтерською ініціативою. Тому що, умовно, коли ми говоримо про те, що нам дуже потрібно, коли ми робимо креативні ідеї, дієві ідеї, щоб це не були лише наші ідеї, як спільноти чи мої індивідуальні, щоб вони ставали ідеями спільноти, ідеями держави. І умовно, коли ми говоримо про закон про державну мову, то я би дуже хотіла, щоб він нарешті якось виконувався в частині безкоштовних курсів української мови і була надана можливість батькам мати таку послугу, можливість вивчати українську. Бо, власне, компонент, коли ми кажемо про зросійщення підлітків, він іде з родини частково, ви це знаєте. Тобто школа не завжди може вирішити всі питання, і більшість все ж таки залишається в родині. Друге, ми масштабувалися, ми колаборувалися з бізнесом, який допомагав це розвивати. Держава в цей компонент включалася винятково в тому, що надавала нам безкоштовні приміщення. Але коли ми стали курсами як такими, то в онлайн, то нам вже цієї послуги і не потрібно було, умовно, приміщень. Але далі цього, умовно, закон так і не виконується. Масштабування, ви говорите про створення ще додаткових, я за того, щоб ми масштабувалися і створювали ще мільйон додаткових платформ. Але якщо, знову ж таки, це не буде в державній політиці записано як умовна перевага, то це, ще раз наголошую, залишиться ініціативою, яка буде мати свій кінець.